All day light, all night light, offense light, defense light, squad light.
Бажаю здоров'я! Мій позивний Кат, і ви повернулися на курс тактичної медицини. Це наше перше заняття, на якому ми розберемо основні задачі тактичної медицини, розберемо аптечки індивідуальні або ай еф а ка аптечки, називайте як хочете, і будемо дивитися, що там є, що має бути, чого не має бути. Детальненько поговоримо про це. І так, що таке саме тактична медицина? Якщо кажучи дуже коротко, то це така наука, яка навчає нас, що за чим робити для того, щоб наш поранений а, залишався стабільним аж до приїзду до лікарні. І в нас більше не було поранених, які пішли е, рятувати нашу поранену і саме затрьохсотились, або, не дай Бог, ще й задвохсотились. І як казав мій сенсей, тактична медицина – це сама точна наука після Божого Слова. І ви це зрозумієте по ходу курсу. Так, є певні протоколи, ті сі три, по якому ми будемо навчатися, протокол Марч. Але я вважаю, що є деякі зміни в цих протоколах. Я буду розповідати, як рекомендую протокол, і буду давати свої коментарі по цьому приводу, якщо буду вважати за потрібне. І я нагадую, що курс буде дуже простим. Ми не будемо використовувати дуже складні медичні терміни для того, щоб не нагружати вас і щоб ви все запам'ятали. Кожен раз, як ми будемо щось робити, ми маємо запитати себе, навіщо ми це робимо. Якщо ми маємо відповідь, ми це робимо. Якщо не маємо, треба трохи подумати. І кожен раз, коли я буду вас чомусь навчати, ми будемо дуже детально розбирати механіку того, що ми робимо, для того, щоб ви розуміли, навіщо це робиться. Це дуже важливо. Якщо ви не розумієте, навіщо, ви будете робити це просто так, як, наприклад, ви отримали легесеньке поранення, там, де немає кровотечі, маленька царапка, ви вішаєте турнікет і сім годин ходите синьою ногою, не дай Бог, ще до втрати кінцівки, то це дурість. Не потрібно цього робити. Турнікети нам потрібні тільки для зупинки масивної кровотечі. І все це ми будемо розбирати. Які задачі тактичної медицини? Насамперед, це коли в нас є один трьохсотий, задача тактичної медицини зробити так, щоб через десять хвилин, через двадцять хвилин, через годину, через п'ять годин все залишалось так же. Щоб у нас був один стабільний трьохсотий, якому ми вже надали кваліфіковану медичну допомогу, і більше не було ніяких поранених, двохсотих і так далі. І ми навчимося користуватися ай еф а ка-аптечкою або індивідуальна аптечка. Зараз ми її розберемо, подивимося, що там є, чого там немає, чого там не повинно бути, що можна туди докласти з власного досвіду.
І я хочу нагадати, що айфак аптечка, навіть якщо вам її видала частина або волонтери якісь допомогли і вислали вам ці аптечки, то це ваша відповідальність. Будь ласка, дуже ретельно передивляйтесь, що там є, чого нема, додавайте. Зараз подивимось, що має бути, тому що аптечка індивідуальна – це якраз той еквіпмент, яким ви самі собі будете надавати допомогу у разі поранення. І навіть якщо хтось до вас підійде, щоб вам допомогти, цей хтось, або бойовий медик, або, або ваш побратим, цей хтось буде використовувати вашу аптечку для надання допомоги саме вам. Тож, давайте перейдемо до нашої зали і там подивимося, бо тут мене вже комарі з'їдять. І так, переходимо до нашої індивідуальної аптечки айфак. Це така стандартна аптечка, яка кріпиться молями до нашої ер пе ески і має функцію швидкоскиду. Ми тут її розстібаємо. Хопа! І в нас вона відділяється, щоб в нас був швидкий доступ до цієї аптечки. І так, розглянемо, що в нас є в цій аптечці. Так, зразу кажу, що це катівський турнікет сьомого покоління, але він не повинен у вас бути а, у такому закритому вигляді. Як тільки ви отримуєте свою аптечку, ви маєте цей турнікет розпечатати і залишити його в аптечці у такому відкритому вигляді. Тож тут ми маємо звичайний пластир, він підходить для фіксації або закриття якихось маленьких поранень. Залишаємо його в упаковці. Також тут ми маємо е, таку ін'єкцію з дистильованою водичкою, е, яка підійде для того, щоб промити маленьку ранку. Ми тут відкриваємо його і під напором даємо водичку промити якусь маленьку ранку або око. Зазвичай в ці пілпаки входять якісь антибіотики широкого спектру дії, парацетамол грамовий або ібупрофен і ношпа. Але якщо ви не знаєте, що в цьому пілпаку, то краще його витягти і скласти цей пілпак самостійно. Також ми маємо декілька серветок, якими можна очищати поверхню на спирту. Дуже важлива річ – це рукавички. Їх ми будемо використовувати кожен раз, як надаємо медичну допомогу. Це наша безпека, тому що ми не знаємо, чи хворіє чимось наш пацієнт, чи не хворіє, і ми не хочемо його самі заразити якоюсь інфекцією. Так як ми працюємо з пораненнями, буде багато крові, можливо, то ці рукавиці дуже нам потрібні. Також у нас є звичайний пластир, фольгова ковдра. Про неї ми поговоримо трошки пізніше, коли будемо навчатись працювати з гіпотермією, будемо зігрівати або не давати температурі тіла зменшуватись у нашого пацієнта.
Так, це в нас давяча пов'язка або бандаж, накладка на око, бачите, така м'якенька зроблена по бокам. Ми будемо перекривати поранення ока цією накладкою, тільки потім замотувати бинтами. Також маємо звичайний бинт, який я би замінив на еластичний. Еластичний бинт – це дуже корисна річ у нашій аптечці. Вона заміняє багато функцій, вона більш практична, ніж звичайний бинт. Еластичним бинтом можна робити всілякі перев'язки від потилиці до п'яток. Еластичним бинтом можна фіксувати наші кінцівки, то я би замінив звичайний бинт еластичним. Також ми маємо компрес гаус, це компресійний бинт. Він без гемостатику, це для тампонування. Супер важлива річ в нашій аптечці – це маркер. Я б рекомендував, щоб він був перманентним, щоб не змивався звичайною водою, потом, кров'ю. Ми їм будемо записувати час накладання турнікету, заповнювати форму сто, робити деякі помітки. Супер важлива річ. Must have повинна бути в кожній аптечці. Також маємо атравматичні ножиці. Ми повинні розуміти, що вони заокруглені з однієї сторони, і коли ми цими ножницями будемо розрізати якийсь одяг, то ми не пошкоджимо шкіру нашого пораненого. Назофарингеальна трубка, вона має в комплекті лубрикант для того, щоб нам було легше її поставити. Про назофарингеальну трубку поговоримо трохи пізніше, коли будемо проходити марч. Вона повинна бути певного розміру, це треба дивитися індивідуально. Також маємо кровоспас, це також тампонада, але вже з гемостатиком. Дві оклюзійні наліпки, будемо боротися з пневмотораксом завдяки цим наліпкам. Також маємо ще одну маленьку тампонаду з гемостатиком для якихось невеликих ран. Маємо барнгель. Якщо маємо якісь опіки невеличкі, то відкриваємо, наносимо на опік, дуже обережненько рукавицями або еластичним бінтом, або звичайним бінтом розносимо цей гель по опіку і потім перематуємо пов'язкою. І маємо ось таку пов'язочку Burn Dressing. Це якщо у нас є опік, ми намазали гелем і е, на гель можемо положити цю пов'язку, вона стерильна, і потім вже перематувати бинтами.
Що б я ще додав в цю індивідуальну аптечку? Чого тут немає? Я би доклав сюди одну або дві пластинки якогось парацетамолу грамового або ібупрофену. Це як е, е, нестероїдне противозапальне, воно буде допомагати зменшувати біль. Якщо у вас болить голова або ви отримали поранення, то досить безпечно е, зробити знеболювання цими таблетками. Вони не супер допоможуть при там, обширних пораненнях, політравмах, але якщо поранення невелике, то ці знеболюючі будуть дуже добре допомагати. Усе вільне місце в аптечці я би забивав еластичними бинтами. Можна додати ще пару гемостатиків, і також дуже корисно буде додати ще один такий бандаж. Турнікетів в аптечці має бути один, інші турнікети мають бути на вас в швидкому доступі, для того, щоб медик або ваш побратим, підбігши до вас, не витрачав час, щоб відкривати аптечку, а дуже швидко відкрив турнікет і наклав вам його. Скільки повинно бути турнікетів? Я вважаю, що мінімум це два, але в ідеалі це чотири турнікети на кожну вашу кінцівку. І пам'ятаємо, що ваша індивідуальна аптечка – це тільки для вас. Ви маєте складати її самостійно, ви маєте контролювати, що там закінчилось, і докладати це, якщо ви щось використали або втратили. Так, ми поговорили про те, що має бути в вашій аптечці, чого не має бути. У вас тут не має бути декомпресійної голки, тому що ви цю процедуру робити самі собі не будете. Ваші побратими, які теж являються бойцями-рятувальниками, не будуть вам робити цю процедуру. Цю процедуру може зробити вам тільки бойовий медик або хтось з медичною освітою. Так як бойовий медик не завжди буде з вами, якщо він дійде до вас допомагати вам і робити вам декомпресію, в нього будуть ці голки. Тож голку у аптечку класти не треба, бо якщо ви будете без свідомості і ваш побратим вирішить, що вам потрібна декомпресія, а вона вам не потрібна буде, наприклад, і він вам її зробить, то може зробити ще гірше. То нехай це робить бойовий медик або той, хто шарить, як це робити, окей? Також я супер проти е, ампульних знеболювачів, е, такі як нефопам, акупам, не дай Бог налбуфін. Я вважаю, що не має бути знеболюючих засобів, е, які робляться е, внутрівенно або внутрімишечно, е, тому що звичайні бійці не вміють робити вену, а уколи в сідницю, в мишцю, в м'ясо не будуть ефективні при великій крововтраті. І це дуже важливо розуміти, що звичайний боєць не має робити сам собі знеболювання, бо потім прийде ще його товариш, зробить йому знеболювання, не запишеться в картку сто, потім медик прийде ще і ще раз знеболювання зробить і теж не запишеться у картку сто, форму сто нашу. Потім ви відправитесь на евакуацію, і там вам ще в вену дадуть знеболювання, і потім на хірургічному столі, не дай Бог, прийде анестезіолог і зробить вам таку недитячу анестезію, і ви не прокинетесь просто. То це дуже небезпечно. Я вважаю, що знеболюючого, окрім як таблетки ібупрофену або парацетамолу, у вас бути не повинно. Тож, маємо розуміти, що це звичайна аптечка, звичайного бійця, і все, що є в вашій аптеці, всім цим ви маєте вміти користуватися, надавати допомогу самі собі або вашим товаришам. То на цьому курсі далі ми будемо розглядати е, усі ці штукенці, які вам не знайомі, можливо, зараз, там бандажі, тампонаду, і ми це все будемо вчитися робити. Тому став лайк, підписуйся, якщо ти дивишся це в TikTok, то повна версія е, на YouTube каналі. Буду дуже вдячний, якщо ти підпишешся і поставиш лайк під цим відео. Все, дякую, до побачення.